Туя східна Ауреа Нана. Вона ж біота, вона ж платикладус. Раніше ми вважали, що це південна рослина, і її саджати в умовах Київської області, центральної України не бажано. А тепер три аргументи, які переконають вас саджати її в вашому саду. Перше. Горизонтальна хвоя, унікальна характеристика, яка є тільки у туї східної, саме сорту Ауреа Нана. Далі колір, лимонний колір, абсолютний лимончик влітку. Далі правильна форма. Вона росте конусом. От цю ми трошки підправили по краям горизонтально, щоб вона не торкалась самшитів, бо вона досягла їх. І ще одна характеристика, на відміну від туй західних, таких як смарагд або, наприклад, брабант, вона, якщо у неї буде опік з півдня, вона відновлюється. І відновлюється абсолютно повністю. Тобто, наприклад, тут опік, нижня частина згоріла, чи навіть інколи бувало, згорала вона отак от, але вона повністю за рік відновлює цю ушкоджену частину. А смарагд, якщо так постраждає, він чи смарагд, чи брабант, чи колумна, вона ніколи це не відновлять. В нашому садовому центрі росте отакий от екземпляр, якому вже 20 років. І він досяг уже 4 метрів висоти. І от саме цей екземпляр ми ні разу не стригли. Він має ідеальну правильну конусну форму. А от саджанці для продажу. Продаються у нас вони від 20 см в контейнерах, і 30, і 40 в контейнерах, а все, що більше 40 см ми вирощуємо в ґрунті, в нашому розсаднику. Тут ми накопали їх і привезли в садовий центр в кінці вересня. Зараз всі викопки вже йдуть. І ви бачите тут екземпляр, от, наприклад, оцей це 60-70 см за 1100 гривень. А цей екземпляр більший, це 70-80 см за 1400 гривень. Це вже рослини перевкорінені, вони з індійською мішковиною, сітками, все ідеально викопано, коми у нас щедрі, великі. І також ми починаємо викопки всіх в вересні, всіх з розсадника нашого рослин, великих комах запрошуємо і відправляємо на садові центри і сади України.